Мені дісталася маленька піца. А мій розмір мене влаштовує. Дівчатка, у мене величезна піца є. Ну що, починай. Дауш, є зі своєю піцею, швидко впораюсь. Але за те я не забруднюсь. Піца на пару вкусів. Я все, продовжуй. А, точно. Я задивилася на тебе, і до мене прийшла ідея. Я хочу нарізати свою піцу. Але не на нудні трикутники шматочки, а зробити з неї спіраль. Дивіться, хто небудь коли-небудь бачив таке. Звісно ж, ні. Це мій авторський метод. І по сумісництву дуже швидкий спосіб їсти піцу. Їсти трикутники вже не актуально. Ось і все. Ненці продовжуй. Не також є свій авторський метод. Я складу всі шматочки піци один на одного. І тоді в мене вийде піца торт. Готово! Ну а тепер настав час спробувати. Дівчатка, піца просто захоплення. Тільки проблема в тому, що я вже наїлася. Джил, у мене є ідея. Ненці, давай, ти зможеш. Ти боєць, Ненці, не здавайся. Давай, давай, давай. Так, я боєць, я зможу. Я змогла. Я її з'їла. Ура, Джил. Вона це зробила. Ненці, ти молодець. О, який милий маленький чупачуп. У мене просто величезний. Ну так, величезний. Це ти ще мій не бачила. Джил, а що це за крихта у тебе в руках? Це крихта, мій маленький Чубачупс. Ну нічого, я не засмучуюсь. Нехай він і маленький, але все ж таки дуже смачний. Нинці, поглянь на Джил, вона облизує порожню паличку. Чого це ви смієтесь? Вже скінчився. Я тільки увійшла у смак. Ленці, твоя черга. О, точно. Зараз я його відкрию. Швидко і легко. Ой, Ен, вибач, я не хотіла. Так, на чому ми там зупинилися? М -м, який смачний. Таке відчуття, що він нескінченний. О, у мене з'явилася ідея. Що, келих? Ага. А тепер лише потрібно трохи додати вогнику. Дівчатка зараз буде спекотно. І ось мій великий Чупачок перетворюється на солодкий напій. Спробуємо у рідкому стані навіть смачніше, ніж у твердому. Шкода, що швидко закінчився. Нинці, а можна обережніше? Поруч з тобою я переживаю за своє життя. Менше слів, Денні. Скоріше їж свій чупа-чупс. Точно, скоріше б його спробувати. Ого, який він тяжкий. Дівчатка, мені його не підняти. Допомагайте. Тягни, тягни. ж. Фух, я видихнулася. Тут потрібен або велетень, або. Мій молоток. Wow! Дівчатка, побережіться. Зараз я розправлюся з цим гігантом. Ще кілька ударів і він розколиться. Залишилося зовсім трохи. Ну ж, бо давай. Ура! Готово! Ну що, план спрацював? Проти молотка ніхто не встоїть. Спробую! М -м -м, ось це смачно! Хочеться ще, і ще, і ще. Залишилось тільки крихти, але це саме смачне. О, ні. Мені дісталася сама маленька пляшечка Кока-Коли у світі. А в мене нарешті нормальна порція. Мені підходить. Подивіться сюди. Це жіганська пляшка Кока-Коли. Огонинці, на фоні моєї, твоя порція виглядає комедно. Не слухай її, ти сама мила пляшечка у світі. І я впевнена, що сама смачна. Єс! Yes! Так і є. Хочеться ще. Що? Не вже скінчилася. Okay. Не переймайся, ненці. Я продовжу. Зараз ми спробуємо тебе Кока-Кольна цукерка. О, яка ти смачна! М -м -м. А є вже ці рештки на дні. Я не можу їх там залишити. А ну ка йдіть сюди. Ага. Ей, мій палець! Він застряг. Не хвилюйся, я тобі допоможу. А ну, витягуйся. Не вийшло. Нинці. Простіше простого. Нам потрібна олія. Іди до мене, пальчик, я тебе врятую. Ось так. А тепер можна витягувати. Як по маслу, не дякуйте. Ін, продовжуй. Легко відкриваємо. Ой, яка важка! Чому все велике таке важке? Але це супер смачно. Дівчатка, дивіться, не заздріть. І, і взагалі-то виглядає так собі. Що ти кажеш? А, це зараз оближу. І знову у мене сама маленька порція. Мені й такої шоколадки вистачить. Дівчатка, у мене шоколадка велетня. Але першою спробує джил. О, ідея. Для маленької шоколадки маленька кухня. Для початку я візьму маленьку кастрюльку. і поставлю її на маленьку плиту. Всередину покладемо мою крихітну шоколадку і до неї додам молоко. Вмикаємо та чекаємо. Вона почала танути. Ура! Вийшов гарячий шоколад. Тепер наб'ю його в крихітну чашечку. О, це так мило, що навіть шкода куштувати Але все ж таки смачно і все. Ну ось. Я закінчила своє шоколадопиття пиття. Наступний ура! Визволяємо шоколадку від зайвого і кусаємо. Ну і що може бути краще за такий спосіб? Ну, ось, я закінчила. А що не так? Я просто давно не їла шоколад. Скучила. Так, добре. Як же мені з'їсти цю шоколадку? Вигадала. Дівчатка, знімаю упаковку. Яка ж вона, апетитна Ну що, почнемо? Я зібрала всю свою силу, щоб максимально подрібнити цю величезну шоколадку. Ненсі, ти просто халк. Я й не таке можу. Зараз я буду створювати мистецтво. Вуаля, шоколадний дім. Ну, мистецтво, мистецтво, але дегустацію ніхто не скасовував. О, як же смачно. О, у мене ідея. Дивіться, я у будиночку, а дах нічого так. Дівчатка, навіть не думайте. Це мій шоколад, і я його з'їму весь сама. Тяжко, звісно, але це того варте. Залишилося зовсім небагато. Останній шматочок. І все. Ура! Нарешті мені пощастило. Велетенське орево. Вау, і справді пощастило. А ось нам ні. Мені дісталося саме маленьке печиво. Ну добре, не буду зволікати. Викупаю молоці і спробую. Ох, як же смачно. О, у мене ж залишилось ще молоко. Дівчатка за вашу красу. А молока мені дісталося багато, але я не можу зупинитися. Воно таке смачне. Ну що, хто наступний? Ненці, ну давай. А, точно, так. Тепер я. Як? Який аромат? обожнюю. Ну що, капітан Орова вирішає ударнє плавання молочними берегами. Йо? Ну ось, він загубився у молочному океані. Ну нічого, я знайду його. Ням. Ей, ти чого там? Ой. А ось і капітан Орео. Я ж все одно вас їм. Вам не втекти від кровожадної ненці. Я закінчила. Джил, залишаєшся тільки ти. Так. Склянка з молоком у мене надто маленька, але все ж таки спробувати варто. На жаль, не працює. Джил, ти така наївна. Ну нічого, у мене є ідея. Просто вилю молоко на ору та все. А тепер можна спробувати. Отак це дуже смачно. Але саме смачне це начинка. Ені, потримай. Ох, я їй багато. Ам, дякую. Обожнюю Орео Зупинитися просто неможливо. Ох, начебто все. Що трапилося? Де це ми? Ласкаво, просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? За нами стежить хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що ви розкричалися? Всі веселище попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще із збитими вершками. Джиріан, це все тобі, насолоджуйся. Oh Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні. Спробуй. What? Ей, це взагалі то моє. Вау. Wow. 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 Смакота. Yummy. Такі ніжні. Hmm. Цікаво. Oh, yeah. А що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненці. Так, запах, звичайно, так собі. Але може на смак буде краще. Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але здається, Ненці не в захваті. Не засмучуйся. Може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Хм. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато. Ціла піраміда. Ой-ой-ой. Джиліан, побережись. Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискоче шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так не чесно. Давай, Нинці, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого! Та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой, вау! Заморожена кола ще смачніше, прямо як морозива. Чивіліан пригоси, адже це я заморозила коло. Ні, тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха, тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається людяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какауни скрік. Ось це так. Запашна та гаряча. Якраз підійти, щоб розтопити нашу снігову королеву. Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? О, як же добре! Удблін. Нинці, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво, що новий сюрприз, що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки Це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради челенджу? Джиліан, лови. Тільки будь обережна. Це цінний об'єкт. Вау! Я ніби в комп'ютерній грі. Ого, та це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хромкий. Ось би зараз з ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися, поратися з цією купою попкорну. Не просте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота? Я хочу ще натиснути на кнопку і, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимося, що тобі дістанеться. Ого! Великий пакет різнокольорових скітлз. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так. Ну а що нам готується? Кнопка. Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмело. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак, які ж ніжні та смачні маршмело. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені. Не хочу тебе засмучувати, нинці, але тобі дісталася зовсім не смачна солона риба. <рив> Ох, ну і запах. Хоча може, тобі й сподобається, адже у всіх нас різні вподобання. Хтось обожнює солоне. М-да, здається, ти не в захваті. Але що в'їж? Такі правила нашого челенджа. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила. І за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну нарешті воля. Ой, що трапилося, допоможіть. Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. М -м, цікаво, що там. Отак наша улюблена нутелла смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу. Ого! Та це ж просто чудово! Справжній шоколад! Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненсі, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі джелібелі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків. І не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого. Ось це так. Які цікаві цукерки. Спробую ось цю. Ну що ненці? Розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка невидимка Ненсі, ти де? Ей! вона що втекла і нічого мені не сказала. І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить! і цим можна скористатися. Ей! це мій ніс. Ой. Ну, Ненці, постривай. Зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю, та де ти? Ану, виходь! Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Yeah. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.